Друзі, сьогодні вам покажу семимісного Volkswagen Multivan 21 року в класній комплектації на водночас швидкому та економічному двохлітровому дизельному двигуні з потужністю 199 кінських сил на повному приводі, на максимальній оптиці, в дуже гарному кольорі. Відразу перейдемо по цій стороні. Бокові електричні двері, сидіння трансформери, як вам зручно налаштовуєте, подорожуєте, їдете чи на каву, чи на роботу. Просто подивіться на стан, в якому салон. Супер збережений, дуже гарний стан авто, трьохзонний клімат-контроль, ви тут собі все налаштовуєте, все гарно, ще присутні шторочки. Та побігли далі по автомобілю. По автівці маємо ще фаркопчик, камеру заднього вигляду. Ну, дуже гарний колір авто, мені дуже подобається особисто. Та перейдемо вже до середини з цього боку. Маємо чорні карти, все електро, в гарному стані. Сядемо, заведемо. Зустрічає нас мультикермо, віртуальна приборочка, трьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, лобового скла. Вигляд дуже гарний. Так, покажемо по камері заднього вигляду. Все працює, все супер. Тому, друзі, хто шукає собі автівку на всі випадки життя, мені здається, це саме вона. Супер стан, тому звертайтеся, допоможемо, проконсультуємо вас. Усім гарного дня!